Шановні громадяни України, я думаю, зараз консульство повинно почути всіх нас, що ми єдині, що ми хочемо вигнати цю мерзоту зі Львова, з України, що ми не проти Росії, ми проти одної людини, котра вже другий рік псує нашу націю, наших побратимів, які щодня гинуть на Сході. Друзі, будьмо єдині, будьмо чесними перед нами. Люди говорять, скільки будуть приходити повістки. Давайте докличемось до консула, щоб він терміново зателефонував своєму генеральному, своєму агенту, котрий є Путін, і повідомив, що ми будемо тут стояти доти, поки вони звідси не підуть. Путін геть! Путін геть! Путін геть! Путін геть! Путін геть! Путін геть!
Путін геть! Путін геть!